Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. І сьогодні приїхав порати. Вирішив записати коротеньке відео, вже давно не записував. Оце у нас подружка, яка привела нам петренів. Да, петренів. От, це петреники, петренчики. Було їх п'ятнадцять, стало чотирнадцять. Одному не дали цицьку, цицьку у неї чотирнадцять. Але такі, це їм вже пішла шоста доба, такі гарненькі кабасики. Там деякі хвостики. Щось там з хвостиком воно треба ще одному забризкати. Причандали ще не вирізали, бо реально дуже багато роботи. Вчора прокололи оліговіт по півкуба. На третій день прокололи їм залізо. І от таке. Свинка у нас чисто плотненька, чистенька. І в неї тоді все біленьке і чистеньке. І поросята, і вона, клітка. Ось таке. А це у нас тумбочкини ландрасюки. Уже вони, стрес у них пройшов. <clears throat> Їх відлучили. Це вже п'ята доба, як вони відлучені. Відлучили в тумбочки цих ландрасів. А у крапки, це тут була крапка, а у крапки теж відлучили. Крапка у нас дочка гавняшечної. От яка мама, така і крапка. І дочка. Вона навела зразу свій порядок і все чітко. Але вона гарна мамка, в неї гарні поросята. Справилась вона зі своєю задачею крутенько. І вже починає вже підпсиховувати. Ну, вона була трошки до цього чище, але це вже сьогодні вже видно приз, перші признаки охоти. І думаю, що завтра вона піде в рознос. Це в неї був перший опорос, які в неї будуть ці признаки загула, не знаю. Якщо такі, як у гавняшечної, то та рве, мече, ломе, кричить.
Вся в шоколаді, коротше. Там не, не, точно не пропустиш її гульку. Побачимо, як ця загуляє. Ну, в принципі, все. Ці такі кабасики гарні. Сьогодні виставив вже на продажу їх. Дюрків вже немає. Забрали. Всіх було двадцять п'ять штук. От. Так що таке. Ці е, відлучка пройшла без діареї. Так що нормально. А так ми, у нас зараз жнива, тюковка соломи. Ховаємо її на зиму, зразу на, заготавлюємо, тюкую солому. Зборка врожаю і будівництво. Все, всім гарного вечора, бережіть себе, бережіть країну і все буде Україна. Всім пока-пока.